Друзі, мене звати Наталія Сабліна, я кандидатка психологічних наук, коуч, тренер, експертка. А також я люблю і розбираюся в родових сценаріях. Тобто я є розстановщиком, і для мене дуже важливе розуміння, чому саме в роду відбуваються певні моменти і як вони можуть вплинути на подальше життя людини. Тому сьогодні ми декілька слів проговоримо з вами, чому саме род впливає. В першу чергу розуміння того, що ми всі є, як я кажу, гілочками одного такого стовбура, це тато і мама, це ви. І коли ви народжуєтесь, ви йдете по родовому каналу. Да? І кожен з вас бере щось те, що передають нам наші предки, да? Там бабусі, дідусі, прабабусі. І отут ви. І якщо, наприклад, вашій родовому каналу були залежні, тобто, наприклад, там дідусь алкозалежним, це може передатися вам. Не особисто вам, як, наприклад, там жінці, а це може бути поруч біля вас чоловік алкозалежний. Чому? Тому що система, вона якби не тільки родова допомагає, да, підтримує, а і ще буває, передає нам такі негативні, як можна сказати, генетичні закладки. Тому для того, щоб розібратися, чому, наприклад, п'є мій чоловік, да, питання тут, потрібно йти в род свій і в род чоловіка. Тому що фактично, коли приходить жінка, вона бере відповідальність за род чоловіка. І отут питання, да, що треба змінити, щоб оцей дідусь, який був алкозалежним, да, або тато алкозалежним, як змінити цю систему, як змінити цю установку, як змінити цей родову цю карму для того, щоб мій чоловік був не алкозалежний, був беззалежність або я. Чому я залежностями? Може ж бути і харчова залежність, да, наприклад, у жінки. Тому ці питання, чому ми йдемо сюди в род, піднімаємось і розбираємо це. Тобто за допомогою розстановок, за допомогою вивчення роду ви можете це зробити. І вже я запрошую вас в неділю починати працювати зі своїм родом, да, подивитися, що змінити, на що вплинути і як допомогти роду зцілитися. І в першу чергу це важливо для вас і для ваших нащадків. Тому в неділю, вісімнадцятого вересня, о десятій годині я чекаю всіх, хто хоче розібратися з родом, хто хоче глибинніше вивчити питання і хто хоче зрозуміти, як зцілити рід. Тому до зустрічі до неділі.